Чорна хмара нависла над Червоногригорівкою. Попри заборону спалювання відходів і відповідальність в воєнний час за це, місцеві жителі прибирають свою городину. Осінь – це пора спалювання гудіння з балаганів. Між тим, селищне звалище знаходиться всього за 300 метрів від місця події. 7 листопада відбулася робоча нарада, а вже сьогодні виїзд на місце приєднання власної труби до магістрального водогону. Обговорювали з проектувальниками та узгоджували на місці тонкощі проектних робіт. Важливим кроком було отримання дозволу на розробку відповідних техумов на прокладання такої труби. На магістральному ж водогоні продовжуються роботи, які орієнтовно мають закінчити до кінця грудня. З нагоди Дня соціального працівника комплекти новенької робочої форми отримали працівники Червоногригорівської КУ ЦНСД. Працівників зі святом привітав голова громади Олександр Прокопенко і вручив їм чудові і практичні в їхній повсякденній роботі речі. Серйозна служба повинна виглядати серйозно. Результатами їхньої роботи задоволені, вони постійно дбають про забезпечення соціальних потреб мешканців, які стоять в установі на обліку. Дорожньо-транспортна пригода сталася в селищі Червоногригорівка в четвер. На мокрому дорожньому покритті водій не справився з керуванням, постраждалим надана невідкладна медична допомога. Раніше придбаний трактор дуже великий помічник у повсякденному житті наших комунальних підприємств. На даний час він задіяний в будівельних роботах, про які буде трішки згодом.